Вітаю, панове! З вами знову Роман BizEmigrant і знову та сама тема – як знайти роботу в Німеччині. Ви мені постійно пишете, дзвоните, допоможи знайти роботу в Німеччині, дай роботу в Німеччині, гроші мені за це пропонуєте. Ну не беру я гроші за те, що працевлаштовую людей. Ну все ж елементарно, я ж знімав відео, розказував, як доїхати на роботу, як знайти ту роботу в Німеччині. Все дуже елементарно просто. От дивіться. Зараз я переверну камеру. Сайт Germany точка ru. Ну, буквально от на першу сторінку зайшов, прогорнув. І купа-купа роботи, якої тобі хочеш. Значить, дивимося. А, строители в Дании. Строители в Дании. Муляры, штукатуры, отделочники всех направлений. Робота на фермерському хазяйстві в Германії. Дуже багато мене запитують про роботу на фермах. Зарплата тисяча дев'ятсот євро в місяць. Ви ще тут, ви ще працюєте в Польщі? На трускавках і на ябках? Вон, пробуйте і поїхати в, на роботу в Німеччину, пробуйте поїхати на роботу в Данію. Разноробочі настройки в Гамбургі з паспортами ЕО. Ну, більшість, звісно, хоче з паспортами ЕО, ну, але це ж питання теж можна вирішити. Все це вирішується. Кровельщики два рази в місяць платять, платять зарплату. Робота малярам, маляри, строители. Саме більше зараз сезон і найбільше потрібні строители в Німеччину, в Данію, там, куди, куди тобі хочеш, яка тобі хочеш робота, отделочники, плиточники. Хтось бере за це гроші, хтось не бере. Значить, механіки, професіональні отделочники, спеціалісти по отделке. Ну, от я так більше відкривав, бо мене строительство, отделка більше цікавить. Требуются строители на работу в Дрезден, Франкфурт, отделочники, каменщики, плиточники с инструментами. Інструменти, ну, при оплаті дві тисячі євро, я ж думаю, можна купити собі якісь там дрельку, перфоратор і шпателя. дві тисячі євро в місяць, ви вдумайтеся в цю, цю зарплату. Яка Польща, яка Чехія? На м'ясокомбінат. О, ну це я тільки от просто відкрив, показати вам, що е, навіть на Germany точка ru на першій сторінці можна знайти от купу роботи, купу варіантів для себе. Так що давайте, перегляньте мої відео, я там все дуже детально розповідаю, як знайти роботу в Німеччині. Якщо у вас немає знання німецької мови, то вам пряма дорога тільки на сайт Germany точка ru і шукати роботу з російськомовними чи посередниками, чи клієнтами, чи працедавцями. І не бійтеся дзвонити працедавцям, для того вони і пишуть оголошення, значить їм потрібні працівники. Дзвоніть, запитуйте.
Шукайте роботу, шукайте там, де платять, не розмінюйтеся на дрібниці. Зараз сезон і дуже класно можна заробити. Не бійтесь виїжджати і заробляйте. Роман BizEmigrant, підписуйтесь на канал. Якщо щось буде незрозуміло, дзвоніть, пишіть, запитуйте. Консультації завжди безкоштовні, всім відповідаю. Тримайтеся, пока.